Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі SankaObnimanka. І сьогодні буде друга частина відео з того, що я вибрала в секонд-хенді та придбала. А також на базі цих речей, що я придбала в секонд-хенді, будемо складати літню капсулу, якщо літо в цьому році <laughs> буде. І хочу почати з того, що літня база, вона не буває якоюсь універсальною. Це завжди яскраві кольори, сукні, спідниці, пляжний одяг, одяг для прогулянок переважно у відпустку. Ось такі у мене асоціації. Вибачте за мій голос, щось я трошки простудилась. Май видався напрочуд похмурий. Тому заварюйте собі смачний чайок, у мене з корицею з яблуком, і погнали. А, щоб було простіше, я розділила а, цю свою літню капсулу на а, три такі основні сегменти. Перший, Перший це буде одяг на пляж, а, другий така піжамна вечірка, а, піжами, красиві комплекти, в яких ви можете спати, а також можете ходити на прогулянку, на, а, наприклад, на якийсь а, усамітнений пляж, десь на Мальдівах <laughs> з коханим, тільки де е, ви і він разом можете прогулятися вздовж на закаті. Коли сонце сідає, буде дуже гарно. Я, наприклад, збираюся так вигулювати деякі свої піжамні домашні комплекти. Звичайно, що в місті ти так не вийдеш, але на, у відпустці чому б і ні. Тим паче зараз дуже актуальні ці образи. Вони з нас, до нас прийшли з двохтисячних, дві тисячі десятих, таких в стилі а-ля з кліпів Робі Вільямса, якщо ви розумієте, про що я буду показувати далі. Третій блок – це вечірній вихід. Це якась красива вечірня сукня, де ви можете піти повечеряти з коханим, або з друзями, або ну, разом з коханим і з друзями у відпочинку, десь якась красива коктейльна, коктейльна сукня. І не переключайтеся, буде конкурс в кінці із подарунками, тому залишайтесь зі мною. А хто не, не бачив попереднє відео, будь ласка, перейдіть, подивіться, там буде все, як я обирала цей одяг з-поміж купи-купи речей. Було багато секонд-хендів, багато вибору, і не один день я потратила на це відео, а не маю на увазі на пошуки, тому що задумала таку, таку собі зібрати літню капсулу, звичайно, на базі речей, яких я, які я знайшла в секонд-хенді, із доповненням, стилізацією моїх інших речей із звичайних мас-маркетів. Сьогодні хочу показати вам саме стилізацію капсули на базі речей із секонд-хенду, де можна, в принципі, за копійки знайти ну, дуже гарну якість. Речі ну, десь в десять разів дешевше, ніж це ви можете придбати в магазинах, інколи досить достойної якості та стану речей.
І почати я хочу з себе. <laughs> Сьогодні у нас день вишиванки, п'ятнадцяте травня. Вітаю вас, але я впевнена, що відео вийде набагато пізніше, але все одно хотілося поділитися з вами. Я шукала, чесно шукала вишиванку на просторах інтернету, але щось мені жоден варіант не припав до душі, не зацікавив, або умови якісь там доставки не дуже були вигідними <laughs> та розумними. В, чесно кажучи, в місті, на місці в офлайн-магазинах я не шукала. Бачила, що багато на Олексі виставляють з ринків, там з Хмельницького, ще з Вінниці, по-моєму, там, ну, підприємці, які торгують на ринку, прямо ці вишиванки висять, так вони їх сфоткали, виставляють в інтернет. Але не знаю, чи <laughs> що це буде за якість, як вони сядуть, ну, не хотілося. Якось на відстані не змогла я собі вибрати ту вишиванку, що хотіла, або розміру не було, або того відтінку, що мені сподобався, якось, ну, не склалося. А і тут в пошуках літньої капсули я випадково просто заглянула у, так, на секундочку у жіночий відділ, був перший день завозу, і там е, були е, сорочки жіночі, там, ну, дуже там класні, бавовняні, я шукала, їх дуже було багато, і насправді я шукала щось для мами, можливо, бо часто бувають там великі розміри, маленькі на мене, у мене десь ес ем, ну, зверху взагалі еска, буде важко щось знайти, навіть у перший день завозу, ну, я була не зранку, а так ближче до обіду, і знайшла ось таку, ну, от із натурально, із натуральної тканини. Вона, правда, розмір L, але мені подобається, вона є блуза така вільного крою. Це бренд Zebra, розмір L. Сорочка вільного крою з такими красивими вставками. Дуже гарна сорочка, стопроцентний котон, дуже приємна до тіла, вона білого кольору, я її відібрала. На ній не було ніяких плям, вона була в пристойному стані, вона дуже легенька, дуже приємна до тіла, якраз на теплу погоду, там плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, вона ідеальна. Якщо буде прохолодно, можна піддягнути жакет, як зараз на мене, це український бренд Іса, розмір S, просто він такий оверсайз йде. І мені здається, дуже гарна знахідка. Зважила вона небагато. У неї, коротше, укорочений перед, позаду вона трошки подовжена, але в цілому такий вільний широкий формат. Мені подобаються такі речі, тому я вирішила, чому би ні, хоча й навіть в перший день завозу вона заважила на сто сімдесят п'ять грам, це Зараз скажу. А перший день завозу речі коштував чотириста вісімдесят дев'ять гривень за кілограм, вона заважила на сто сімдесят п'ять грам, а це вийшло на вісімдесят п'ять гривень. Я вважаю, дуже гарна знахідка <laughs> за таку ціну, за ціною кави. В принципі, дуже гарна сорочка. Я думаю, такий варіант вишиванки теж може бути. Я бачила такі, а він такий найбільш універсальний, найбільш нейтральний, можна хоч на кожен день, хоч на свято. Немає ніяких таких яскравих акцентів, можна доповнити різними аксесуарами, наприклад, на свята можна щось червоне надягнути, там сережки, намисто, щось, якісь браслети або кільця, і буде вона виглядати яскраво святково. Або на кожен день отак от із будь-яким жакетом будь-якого кольору теж буде гарно, що називається і в перемир. На пляж я знайшла ось таку сукеньку. Це, зразу скажу, з ексклюзиву. ейч енд ем, розмір S, муслін, це стопроцентна вовна, дуже приємний такий сарафанчик, він досить довгий. Я одразу подумала, такий оверсайз на тоненьких бретельках, дуже класно буде на пляж. Знаєте, якщо вам десь треба дійти чи доїхати до пляжу, але або потім сходити, наприклад, пообідати в ресторані, або на сніданок, буде дуже класно, дуже гарно. Це дуже приємний легкий матеріал на літо, він не парить. Хто знає, муслін. Це дуже класно, це часто такі пелюшки для дітей роблять з нього. Можна стилізувати, підперезати ременем і буде дуже файно. Заважив теж в одних з перших днів завозу. Я зараз одразу, якщо бачу гідну річ, одразу її хапаю. <laughs> Неважливо, який день, вже там не вижидаю, повторно не ходжу по цим секондам, не виловлюю речі, тому що це майже нереально потім знайти те, що вам сподобалось. Це ж все ж таки секонд, там нема розмірів, нема, нема такого чогось. Особливо навіть місця дислокації цієї речі. Ви можете прийти, вона буде, а ви її просто не знайдете в купі тих речей. Заважив на сто шістдесят гривень. Так, це один з перших днів завозу на люксі. Коштував вісімсот шістдесят одна гривня за кілограм, на секундочку. Да, зараз речі в секонд-хенді коштують майже на сто вісімдесят вісім грам, ціна сто шістдесят гривень. От, ну, я вважаю за таку ідеальну бездоганну річ, тут хіба що бірки немає. ейч енд ем розмір, а навіть ікс ес. <laughs> Мені завжди забавляють ці параметри у них на сто шістдесят зросту і вісімдесят об'єм. Ну, цікаво. У мене сто сімдесят п'ять сантиметрів зросту і ну, об'єм по грудях ну, десь вісімдесят шість вісімдесят вісім.
Але мені такі речі підходять. На пляж у відпустку можна надягнути, наприклад, з біркенштоками. Не зважайте на <laughs> зону пальців, я їх вже носила. Це німецький бренд, це вже не секонд-хенд, але дуже, дуже такі, знаєте, дуже комфортні капці. Тут захищена п'яточка. Для мене це захищена п'яточка. Це для мене особливо важливо, тому що у мене дуже сохнуть ноги, особливо в літній період. Це море, сонце, пляж, асфальт, це просто жах. Тому це дуже важливо, наче, знаєте, ходити наче в кросівках. Я їх уже в теплі дні протестила в цьому сезоні і було дуже файно. Основа пробкова, тут резина і зверху може бути шкіра або замінник шкіри. У мене та така тканина, а зверху замінник шкіри. Але я вас запевняю, вони коштують кожні, кожної копійки. Коли ми були в минулий раз у відпустці там в Європі, здебільшого туристи були німці, ну, європейці, але багато було німців, і вони просто скрізь всі діти, від мала до велика, як то кажуть, ходили у цих біркенштоках. Ну, мабуть, патріоти. Я тоді зацікавилася, що за пара взуття, і їх також продавали там на місці в магазинах, і дійсно, в них дуже зручна ортопедична устілка. Це не реклама, <laughs> просто моя рекомендація. Якщо бажаєте, шукали щось таке, то рекомендую. Пробкова основа, ортопедична устілка і, ну, дуже така зручна посадка. Ну, бувають різних моделей, подивіться в інтернеті. Щира моя рекомендація. Також із літніх пар взуття у мене є шльопанці. Це Сінсай, є щось подібне в ейч енд ем, я бачила. Ношу вже не перший сезон, але вони, чесно скажу, не дуже зручні, тому що, як ви розумієте, п'яточка гуляє. Дуже гуляє п'ятка і, ну, швидко в них не побігаєш, чесно вам скажу. Якщо ніде не спішите десь там прогулятися від номеру до ресторану, то окей. Якщо на прогулянку по місту, точно ні. І вже пішла якась деформація. Ну, тобто вони такої сумнівної якості, але така модель, вона, ну, була популярна декілька років поспіль, теж досі у мене є. І нова пара взуття, це, здається, наш український бренд, але не впевнена. Ось такий Сара Карен. Все ж таки, я думаю, не наш. Але в мене вже це друга пара взуття. Це натуральна шкіра, підошва коричнева шкіра, а зверху чорна і така чорна з золотистим. Ну, теж досить універсальна і, бачите, такі кріплення, ну, тобто кріпиться на ніжку вона дуже гарно, особливо на мою. У мене, знаєте, така тонка підошва плоска, не широка.
І вона мені повністю підійшла. Це розмір тридцять дев'ятий. Це вже друга моя пара, тому що на перших ем, у них відірвалася якась шлеєчка. От ця або ця я вже не пам'ятаю. Ну, мені е, класно вони підходять, в них можна ганяти по місту хоч п'ятнадцять, хоч двадцять кілометрів легко. Тому взяла другі. Е, брала на розетці, виробництво я подивилася Польща. Брала на знижках в кінці сезону, колись коштували вони півтори тисячі гривень, але я взяла десь мінус п'ятдесят відсотків або мінус сорок відсотків. Дуже хороша ціна була. Перейдемо до другого блоку. Це піжамний варіант, як я його називаю. Ось я придбала такі котонові шортики. Насправді це була двійка, двоє шорт. З сінсаю, звичайно. Хотіла М, але взяла L, тому що, тому що були на розпродажі. В принципі, тут вона йде на, на такі резиночки-затяжки. Можна на талії або на стегнах скоріше затягнути, і просто L вона більш вільна і подовше буде, ніж М-ка. Мені, в принципі, це, це влаштовує. Я фанат оверсайзу, тому фанат оверсайзу, тому чому б ні. Я взяла, там, по-моєму, ця пара коштувала двісті шістдесят дев'ять гривень, якщо не помиляюся, ну це просто топ-ціна, там по сто, по сто тридцять п'ять гривень за шорти. Це супер. Вважайте, що секонд-хенд, тільки нові. Вони котонові абсолютно, тут без карманів, без нічого. І взяла, як я стилізувала я їх на прогулянку із таку абсолютно ідеальною ляною рубашкою, сорочкою чоловічою. Вона просто ідеальна. І, і на пляж, і посидіти, і в ресторан. Дуже супер. Якість, я просто кайфую. Якщо вам потрібно щось якісне для себе, для чоловіка, для а, свого хлопця, боже, я просто, я кайфую. Ну, льон, просто льон, фірма Jules, розмір ікс ель, просто тканини використано. Я вам кажу, дуже легенька, приємна, от, новенька. І такого добра в секонді, ну просто навалом. І які хочете, і картаті, і для сну, і для піжами, і на всі, і вельветові навіть бачила, як якщо хтось не бачив, подивіться моє попереднє відео, це просто топ. Рекомендую. Можна взяти ту вельветову сорочку чоловічу і собі просто носити на таке міжсезоння, ось такий прохолодний період, весна-осінь. Буде супер, будете саме модна і не потратити всі гроші на цю одежу.
Ось, сто відсотків льон. Просто. Ця сорочка заважила в перший день там щось на двісті гривень. Ну, це просто. Скажіть, скільки ляна сорочка коштує отак в магазині? Це просто топ. Я думаю, на прогулю-, на прогулянку цей комплект можна буде вдягнути на пляж легко. Натурально, не жарко, естетично. Тому на, під засмагу цей блідо, цей світло-голубий буде виглядати просто ідеально. І ще одну сорочку знайшла, ну це просто вилита піжамна пара. Ось, бачите, навіть у неї строчка така широка, знаєте, як на чоловічих а, піжамах. Ось, на карманчику є. Отут така строчка. От, покажу вам, коли гладила, побачила. Бачите, отут, знаєте, який кантик такий, чи як, не знаю, торочка. А це вже розмір L, сороковий розмір. Це Ніто, якось так бренд називається. Написано, що гладити не можна чомусь. <laughs> Але це котон сто відсотків. Бачите, от класна обробка, те, про що я вам казала. <clears throat> Вангард. Щось таке. А, і навіть гравіровка йде якась на манжетику. Ну, якість просто топ. Я кайфую від цих чоловічих, від якості пошиття чоловічих сорочок. Е, в секонді це просто все за копійки можна урвати. Ну, така сорочка, вона така тоненька, легенька, котонова. Якщо та двісті була, то ця десь сто, сто двадцять — сто тридцять. Ну, come on. Я вчора кошик, невеличкий кошик полуниці купила за сто двадцять гривень. Ну, знаєте, як треба назвати <laughs> цей ролик? Комплект за ціною полунички. <laughs> Інтригуюче, правда? Ось, просто кайфуче. Такі, оце точно піжамна двійка. От, хоча, знаєте, зараз всі, всі кордони стираються, піжамні комплекти, там такі атласні, шовкові з кардиганом, з халатиком, це можна надягнути на вечерю, наприклад, і буде все ок. Тому чому таку бавовняну шикарну пару не надягнути десь на плюс тридцять п'ять і піти у кафешку, наприклад, чому б ні? Але цей комплект я для себе ідентифікую якраз як такий піжамний і як домашній проведення часу саме вдома. На веранді десь з чайком, з книгою буде гарно. А от із ляною сорочкою це вже можна і на вихід. Шорти універсальні. І третій блок – це вечірні сукні. Та-да-дам, та-дам.
Знайшла ось таку гарну, ідеальному, в ідеальному стані. Ну, теж на першому дні завозу, да, окей, але чесно, я не вгадувала. Зайшла просто у вільний для себе час і знайшла купу-купу гарних речей. Ось така сукня з глибоким вирізом позаду. І тут на блисківці є із вирізом попереду. Вона повинна щільно сідати. Це у нас New Look, восьмий розмір. Я думаю, буде трошки завеликий, але, в принципі, сів непогано. Довжина не коротка, навіть на мій зріст метр сімдесят п'ять. І такий полукльош, полусонце. Дуже гарно, колір фуксія, знову ж таки, на засмагу. Зараз я така бліда, може вам це не передає, але теж яскраво дуже, а на засмагу буде вообще супер топ. І в попередньому відео видно, коли я в примірочній, хоч там не дуже були умови для зйомки, там ця і зелена, зелена жахлива шторка, і світло не дуже, але як тільки я його вдягнула, це просто посмішка з мого обличчя не сходила. Це, знаєте, одразу можна побачити, що воно мені дуже сподобалось, і це воно. А саме цікаве, що я розіграю цю сукню. Хочу зробити подарунок для вас, цю шикарну, у кого приблизні, приблизно такі параметри, як у мене, я вкажу все в описі. Треба буде підписатися на мій канал, на мій інстаграм, поставити вподобайку, написати коментар «Хочу сукню кольору фуксія», зробити репост цього відео в будь-яку соціальну мережу. першого листопада я виберу переможця, а серед тих, хто виконав всі ці умови, і повідомлю в своєму інстаграм. Також слідкуйте за мною там. Буду рада вашій підписці. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Мій чай вже охолов. Ставте вподобайки, пишіть приємні коментарі, участвуйте в моєму конкурсі. Дуже хочу зробити вам подаруночок. Переможцю я відправлю посилочкою по всій Україні або вручу особисто, якщо переможець виявиться з мого міста. Пішла допивати чайок і вам приємного дня. Пока-пока!